Стоїть така е, шопка. Ось, е, ну, так я розумію, що ці францишкани всюди роблять гарні шопки. У нас в Тернополі є, а також і тут це є макет е, такої шопки з вісімнадцятого століття, яку зробили в Неаполі. Для того, щоб представити одна з таких перших інноваційних шопок, можемо так сказати, представити, що життя Ісуса Христа е, це не тільки те, що було в пам'яті там багато років тому назад, але це також те, що живе в сучасності. І властиво було представлено вже на манер людей цього періоду, сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Тобто бачимо тут дуже різних людей з різних сторін, якби різного і соціального статусу. І ось так, ось так вона гарно, гарно виглядає. Ну, що тут скажеш? Францишкани.